Вдома вовком виє. Тетяна Чайка, інвалід першої групи, на двір виходить раз на п'ятирічку, вулицю бачить тільки через вікно. Дихає свіжим повітрям жінка на балконі, ризикуючи власним життям, адже будь-якої миті на неї може впасти аварійне дерево чи сухе гілля. Крик душі жінки почув лише депутат обласної ради Ігор Циркін.
Ковток повітря, наче мрія. Тетяна Чайка – інвалід першої групи. Жінка хоч до ліжка й не прикута, пересуватися може за допомогою ходунків. Та щоразу кожен метр шляху перетворюється на тортури. Тож прогулянки на вулиці для жінки свято. Подихати свіжим повітрям Тетяна могла лише зі свого балкону, допоки там стало небезпечно для життя. Гілки від дерева звисають саме над дахом. Про цю проблему жінка жаліється своєму депутату Ігорю Циркіну.
Проблема дерева. Но они могли упасть на угол нашего дома, также угол балкона. Было страшно, конечно, выходить, потому что все могло быть.
Від дерев велетнів тут потерпають мешканці усього двору.
Деревья падают, обрывают провода, деревья тень делают большую в квартирах. И они вот на дымоходе лежит. А когда идет дождь, когда ветер, ветки эти бьют по дымоходам, и вот такие кирпичи. А тут дети гуляют маленькие. Получается, угроза не только детям и взрослым.
Уже не знаешь, когда этот кирпич упадет.
Почувши про проблему, депутат обласної ради Ігор Циркін відразу організовує працівників. У дворі робота кипить. Величезне дерево починають пиляти з верхівки. Спилюють аварійне дерево, не залишаючи жодної сухої гілки. Працівники взялися й за бур'яни навколо будинку, а вже спилені гілки перетворюють мало не на попіл. Усі роботи вже завершилися, тож Ігор Циркін виходить з Тетяною Чайкою на балкон чистотою милуватися, адже працівники на подвір'ї не залишили жодної смітинки. За добру справу вдячні сусіди.
Игорь Маркович самый такой человек, который, ну, поможет и не может ожидания жильцов это самое не оправдать.
Олена Мандалюк, Денис Мартюшенко, Олександр Нечай, Дніпропетровський державний.